Всім добрий день! Мене звати Тетяна, я волонтер фонду "За життя". Сьогодні 13 серпня. Ми знову відчинили двері несподіваної радості і приймали тут сім'ї, матерів та батьків, діток, благоотримувачів фонду "За життя". Я задоволена сьогоднішнім днем. Ми одягли та взули на осінь та на зиму, в тому числі, всіх діток, всіх сімей, які приходили сьогодні, мами і тата, які приходили сьогодні за одягом та взуттям. Багато навибирали і комбінезони, і конверти, у візочки, саночки, і головні убори та багато взуття. Запрошуємо всіх благоотримувачів записуватися і приходити, обирати для своїх діток одяг та взуття. А всіх небайдужих, хто дивиться це відео, ми просимо допомогти і підтримати наших діток фінансово, одягом, продуктами харчування. Всім дякую.